Літні канікули у розпалі, а у школах Горішньоплавнівської громади гамірно. Справа в тому, що від 5 червня розпочали свою роботу сім пришкільних таборів із денним перебуванням. Сьогодні для тамтешніх відпочивальників стартував останній тиждень літнього відпочинку, адже табірна зміна цьогоріч триває до 23 червня включно.
У пришкільних таборах відпочине 646 дітей, серед них 102 дитини пільгової категорії. Вартість путівки у пришкільний табір на 15 робочих днів складає 1050 гривень. Батьківська доплата 70% вартості путівки, доплата із міського бюджету 30%. Діти пільгових категорій будуть відпочивати у пришкільних таборах безкоштовно.
Загалом для організації роботи пришкільних таборів із місцевого бюджету виділено 400 тисяч гривень. Діти перебувають у таборах по буднях від 8 до 14 години. Під час організованого дозвілля відпочивальники забезпечені одноразовим харчуванням, гарячим обідом.
Вартість обіду в пришкільному таборі 70 гривень. Харчування організоване відповідно до сучасних норм і вимог, і обов'язково в меню молочні продукти, м'ясні продукти, риба, свіжі овочі. Обов'язково кожного дня дітям дають свіжі фрукти.
Кожен пришкільний табір має тимчасове укриття, де створено безпечні умови для перебування вихованців і працівників під час повітряної тривоги. У таборах, які діють у закладах освіти, створено безліч осередків для дитячого відпочинку. Для маленьких мешканців громади працюють гуртки різного спрямування. Проводяться розважальні і спортивні заходи, пізнавальні екскурсії. Діти проводять дозвілля цікаво, змістовно, корисно і активно, а ще здобувають нові знання. Зокрема, правил пожежної безпеки відпочивальників навчають ті, хто знає про це абсолютно все.
Протягом тижня, зважаючи на погодні умови, пожежна техніка 17-ї пожежно-рятувальної частини виїжджала за календарем до дитячих таборів у школи, демонстрували те пожежно-технічне обладнання, яке знаходиться на пожежних машинах, подавали разом з дітьми воду в ігровій формі, гасили уявні пожежі вогнегасниками та й розповідали, як правильно користуватися первинними засобами пожежогасіння.
Нагадаємо, табірна зміна у пришкільних таборах триватиме до кінця поточного тижня. Від 3 липня розпочне роботу ще один табір відпочинку, який діятиме на базі Центру дитячої та юнацької творчості.